Розвиток духовності як основу розвитку особистості. Яка мета цього форуму? Ми зараз фактично на фінальній стадії підготовки стратегії розвитку міста Тернополя, але стратегія передбачає планування не тільки економічних показників, тобто росту там, економіки, створення робочих місць, подолання безробіття і таке інше, зміни структури економіки, але й закладення певних гуманітарних нормативів, наприклад, збільшення тривалості життя, підвищення якості життя, екологія, можливо, новації в освітньому процесі, оскільки маємо проблематику, і також реагування на на запити, на культурні запити нашої громади. Також дуже важлива тема і дуже цікава, це буде секція номер один «Вплив інформаційного простору на громаду». Тут будуть, будемо запрошувати журналістів, наш факультет журналістики, Національну спілку журналістики з тим, щоб було обговорено питання взаємодії, скажімо, засобів масової інформації і суспільства громади. Тобто, з одного боку, засоби масової інформації висвітлюють те, що відбувається, але з другого боку, вони активно впливають на те, що буде відбуватися в майбутньому, програмують, формують уявлення громадян, а також майбутні події. І це для нас дуже важливо, щоб ми десь обмінялися думками і таку взаємодію, зворотній зв'язок налаштували. Велике прохання до всіх взяти участь в висвітленні і в участі, можливо, в виступах по, і по даній тематиці, і по іншим в, під час форуму п'ятого грудня в Українському домі.